Вітаю, славний непереможний народи! З вами Андрій Лисенко з цікавими новинами звідусіль. Франція виступає проти спроб полегшити купівлю британських ракет Storm Shadow для України. Про це пише The Telegraph, вивчивши документи нового європейського плану. Відзначається, що коаліція з 11 країн Європейського Союзу запропонувала послабити деякі обмеження, щоб дозволити використовувати кредит Україні в розмірі 90 мільярдів євро для купівлі британської зброї. Проте Франція хоче, щоб ці гроші були витрачені в межах Євросоюзу. У виданні поділилися, що поточний план використання кредиту, дві третини якого будуть спрямовані на закупівлю зброї для ЗСУ, передбачає пріоритетне використання європейської та української оборонної промисловості перед закупівлями за кордоном. Однак, згідно з документами, з яких ознайомилися журналісти, українські військові чиновники оцінили, що цього року їм буде потрібно військове обладнання на суму 24 мільярди євро, яке не можуть запропонувати європейські країни. Зокрема, мова йде про американські системи протиповітряної оборони Patriot PAC-3. Ракети дальньої дії були визначені як ще одна потреба, яку європейські країни, можливо, не зможуть задовольнити. Журналісти з'ясували, що європейські чиновники запропонували купити британські крилаті ракети Storm Shadow для України, щоб заповнити цю прогалину. Вони запропонували чотирирівневу систему, яка може ефективно поставити Велику Британію попереду США, якщо країна зможе задовольнити оборонні потреби України. Згідно з планом, українські чиновники будуть представляти плани закупівель країнам ЄС, які потім будуть розглядатися з урахуванням ряду критеріїв. Спочатку країни-члени блоку встановлюватимуть, чи може вітчизняна оборонна промисловість України виконати замовлення, а потім вивчатимуть можливості власних виробників. Велика Британія буде перебувати на третьому рівні каскадної системи, а США на четвертому і останньому. У виданні зазначили, що коаліція зосереджує свої зусилля на пом'якшенні правил, щоб було легше здійснювати закупівлі зброї для України у країн третього рівня, який також може включати Канаду та інші країни, що мають оборонні угоди з Брюсселем. Ми намагаємось зробити дві речі. По-перше, переконатися, що система достатньо відкрита, щоб Велика Британія могла комфортно в ній брати участь. По-друге, переконатися, що адміністративне навантаження на українців, щоб досягти цього рівня каскаду, не буде занадто важким, повідомив журналістам дипломатичне джерело.
За словами цього джерела, Франція не згодна з цією пропозицією. Зараз Париж знаходиться в центрі зусиль щодо забезпечення стратегічної автономії Євросоюзу від своїх союзників, в основному від США, через розрив відносин з американським президентом Дональдом Трампом через його погрози захопити Гренландію. Джерело підкреслило, що Франція хоче, щоб кошти, виділені Україні, використовувалися для розвитку внутрішньої оборонної промисловості ЄС, а не для задоволення оборонних потреб Києва. Це викликало внутрішні скарги на те, що такий підхід обмежить здатність України захищатися від Росії. Білий дім офіційно спростував чутки про тиск на Україну щодо територіальних поступок для завершення війни. Зокрема, заступниця прес-секретаря Анна Келлі назвала цю інформацію у виданні Financial Times неправдивою та заявила, що США лише сприяють переговорному процесу. Вона наголосила, що подібні закиди є маніпуляцією, спрямованою на зрив дипломатичних зусиль. Про це повідомляє Reuters. У Вашингтоні підкреслюють, що не вимагають від України виводити війська з підконтрольних районів Донбасу в обмін на підтримку. За словами Келлі, роль США обмежується лише організацією майданчика для переговорів. Джерела, близькі до позиції Вашингтона, додають, що зміст будь-якої майбутньої угоди мають визначати виключно Україна та Росія. США не намагаються змусити Київ до територіальних поступок, а гарантії безпеки розглядаються як наслідок досягнення миру, а не умова здачі земель. Франція продовжить передавати Україні французькі винищувачі «Mirage 2000». Про це повідомляє Інтерфакс Україна із посиланням на заяву посла Франції в Україні Гаеля Весьєра. Звісно, програма триває і підготовка пілотів також продовжується, сказав Весьєр в інтерв'ю Інтерфакс Україна. Водночас посол не став розкривати деталі щодо того, скільки винищувачів «Mirage 2000» Україна вже отримала. Гаель Весьєр також не став коментувати дані щодо наданих Францією систем протиповітряної оборони та авіаційних крилатих ракет класу повітря-поверхня «Скальп», щоб не надавати ворогу інформацію. Проте посол зауважив, що немає величезних запасів таких ракет, а їхнє виробництво займає багато часу. Проте Франція робить все можливе. Гаель Весьєр наголосив, що Франція намагається робити дуже багато, щоб максимально синхронізуватися з реальними потребами Збройних сил України. Нам потрібна сильна Україна, зокрема військово сильна, щоб Україна перебувала в найкращій можливій позиції, зокрема і на переговорах, сказав він.
В Росії через катастрофічну нестачу солдатів Міноборони вдалося до кредитного кріпосного права. Воно перетворює фінансові борги людей на так звану добровільну мобілізацію. У січні 2026 року Міністерство оборони Російської Федерації за підписом Білоусова ініціювало розширення своїх повноважень нібито для реалізації закону про протидію корупції. Згідно з новим регламентом, заступник міністра оборони генерал Віктор Горемикін отримує прямий доступ до інформації із Центрального каталогу кредитних історій, бюро кредитних історій, а також до реєстрів власників цінних паперів та депозитаріїв. Це рішення завершує формування системи тотального фінансового моніторингу військовозобов'язаних. Тепер контроль добрався до особистих боргів громадян, що дозволяє Міноборони використовувати кредитну історію як інструмент подвійного впливу через пряник списання боргів та батіг арешту останнього майна. З одного боку, доступ до баз бюро кредитних історій забезпечує військкоматам ідеальний маркетинговий інструмент для вербування. На болотах вже діє законодавча норма, що дозволяє контрактникам повністю списувати прострочені кредити на суму до 10 мільйонів рублів. Виявивши людину, яка перебуває на межі фінансового краху, військкомат прицільно пропонує так званий вихід – підписання контракту в обмін на миттєве анулювання всіх фінансових претензій держави та банків. Це перетворює війну на єдиний доступний у РФ спосіб банкрутства для бідних. З іншого боку, для тих, хто намагається ігнорувати повістки, кредитна історія стає знаряддям кари. Отримавши дані про активи та заборгованості, Міноборони через систему електронних повісток і реєстр військового обліку може автоматично ініціювати обмежувальні заходи. Людина, яка не з'явилася до військкомату, миттєво отримує заборону на розпорядження нерухомістю, арешт банківських рахунків та блокування операцій із цінними паперами. Таким чином, вибір звужується до двох варіантів: або стати безправним банкрутом без даху над головою, або йти на фронт, щоб зберегти майно для родини. Стратегія Раші виглядає продуманою. Замість того, щоб шукати ідеологічних добровольців, влада використовує технологію лічильника з колишніх 90-х. Роль бандита виконує державна машина, яка спочатку заганяє громадянина у борговий глухий кут, а потім пропонує стати найманцем, щоб зупинити цей лічильник. Для Раші це ідеальна схема, вона конвертує безнадійні борги населення у готовність загинути в українській посадці, перетворюючи кредитну історію на сучасну форму кріпацтва.
27 січня Міноборони РФ повідомила про захоплення населених пунктів Куп'янськ-Вузловий та Новояковлівка. Проте насправді росіяни їх не контролюють. Про це заявив начальник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко. Він пояснив, що головна мета таких повідомлень росіян – показати всередині країни-агресора, а також на Заході, свої успіхи і так звані прориви на фронті. За фактом їх немає, а на деяких ділянках фронту ворог відступає і здається в полон. Тож героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам.